Кинулись на прикордонника з газовими балончиками та мачете. Чергова спроба незаконної втечі з країни завершилась трагедією. Минулої суботи поблизу відділу Селятин двоє молодиків намагались потрапити до Румунії в обхід пунктів пропуску. Між чоловіками та охоронцями рубежу розпочалась сутичка, після чого псевдотуристи напали на прикордонника. У відповідь військовий застосував зброю.
В суботу між 21 та 22 годиною на одній з гірських ділянок державного кордону України з Румунією прикордонний наряд помітив рух двох чоловіків. Під час затримання чоловіки не виконали законних вимог прикордонного наряду та чинили супротив прикордоннику з застосуванням газового балончика та холодної зброї. В такій ситуації прикордонник змушений був використати вогнепальну зброю. У результаті використання зброї один з порушників був поранений, інший, на жаль, загинув. Пораненому порушнику надана домедична допомога, викликана карета швидкої допомоги.
Державним бюро розслідування проводиться слідство за фактом нападу на співробітника ДПСУ та загибелі цивільної особи. Правопорушення кваліфікували як умисне убивство.